Діва Марія з'явилася посеред дня, посеред дня. Аве, аве, аве Марія, аве, аве, аве Марія. Вона просила нас щодня молитися на вервечці за мир у світі. Аве, аве, аве Марія, аве, аве, аве Марія.
Мій час з Ісусом. Спецвипуск із Фатіми. Франциско Ісус, що розраджує.
Привіт! Заходьте! Ми читаємо мемуари сестри Люсії, котра була однією з дітей-пастушків, яким об'явилися ангел та Богородиця у місті Фатіма.
Чи були ці діти-пастухи Люсія, Франциско та Джасінта дуже хоробрі та святі?
Так, а вже ж!
Що ж, мені це дуже складно вдається, я зовсім не хоробрий чи святий.
Тому вони служать нам прикладом.
Привіт, діти!
Слава Ісусу Христу, Луїс! Ми читаємо мемуари сестри Люсії.
Що ж, я хочу знати, який був Франциско, тому що Люсія та Джасінта були дівчатами.
То й що?
Ну, вони займалися дівчачими справами.
Ха-ха-ха. Ну що ж, бачите, діти, Франциско був дуже тихий. Він любив грати на флейті та співати.
Тобто він був безтурботний?
Він нічим не переймався?
Що ж, він зазвичай не наполягав під час суперечок і ніколи не хвилювався.
Він не турбувався нічим взагалі?
Ага, щось таке, побачите.
Друзі, друзі, а давайте хто перший добіжить до тієї каменюки, той переміг.
Гаразд.
Я не буду бігти.
Чому?
Я вилізу на цей камінь і буду грати на флейті.
Ну, можеш зробити це після перегонів.
Я сказав, що не буду бігти.
Ха-ха-ха, Франциско нічим не переймався.
Що ж, можна так сказати, він любив грати карти, особливо ремик, і не боявся програти.
Але, отче Луїсе, а чи варто взагалі нічим не перейматися?
Часом не варто, треба старатися робити все добре і бути справедливим. Франциско мав цей недолік до об'явлення ангела, але після нього він присвятив себе молитві та принесенню жертви як відшкодування серцю Ісуса. До цього він віднісся дуже серйозно.
Я виграла. Знаєш, що це означає?
Що я програв?
Саме так.
Що ж, мені все одно, це всього лиш гра.
Невже тебе це не турбує? Чому тобі не все однаково?
Йой, яка різниця?
Ха-ха-ха, Джасінта так само, як Йосиф не вміє вигравати і дуже сумує.
От як? То скажи мені, коли це я не вмів вигравати.
Нещодавно, коли ти виграв у мене в шахи.
Шах і мат. Ти програв.
Ага.
А я переміг. Я переміг, а ти програв.
Добре, гаразд, ти не вмієш вигравати.
Ага, а знаєш, чому я вмію вигравати?
Чому?
Бо я переміг, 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 а ти програв.
Що ж, Йосифе, ми всі повинні вміти перемагати та програвати. Коли ми виграємо, то не можна насміхатися супротивника.
Саме так.
А коли ми програємо, то не варто через це сумувати, тому що це всього лише гра. Тому Франциско учить нас уміти вигравати та програвати.
Ось як сестра Люсія описує це у своїх мемуарах.
Здавалося, що Франциско зовсім не брат Джасінти, він був набагато спокійніший і тихіший, він не боявся програвати, насправді він майже завжди програвав.
Я переміг.
Аж ніяк, я виграла.
Ти що, не вмієш грати? Я сказав, що переміг.
Не переміг, я кажу, що я перемогла.
Думаєш, ти перемогла? Ну й нехай, мене це не турбує.
Франциско вчить нас вміти перемагати та програвати.
Гаразд, Енріке, вибач, що я сміявся з тебе.
Нічого, я тобі пробачаю. Мені не треба було так сумувати через програш, бо шахи – це всього лише гра.
Чудово, діти, ось це в духу Франциско, який учить нас не бути дуже прив'язаними до речей цього світу.
Ха-ха-ха, так як Енріке, який ніколи не позичає мені свої іграшки.
Це неправда. Скажи тоді мені, коли я тобі щось не позичив?
Нещодавно, коли я попросив тебе позичити мені твого водного пістолета. Енріке, можна в тебе позичити водного пістолета? Я йду в басейн.
Ти що, жартуєш? Я тобі його не позичив, бо він новий, а ти його зламаєш.
Ти ж жадіна.
А ти тоді, ти... Це правда, але я не позичив його тобі, бо ти б його зламав.
Це неправда.
Бачите, діти, Франциско вчить нас позичати речі без злості. Він не переймався матеріальними речами.
Одного дня Франциско прийшов до мене додому з малюнком Діви Марії на хустинці, яку він приніс із того самого пляжу. Він показав мені її з великою радістю.
Подивися, яка гарна хустинка, я її приніс з пляжу.
О, покажи нам.
Яка краса!
Поки її передавали з рук в руки, за деякий час хустинка зникла. Ми шукали її, але не могли знайти. За деякий час ми віднайшли її в кишені іншої дитини. Ей, ти! Віддай хустинку Франциско! Чому ти її в нього забрав?
Ця хустинка моя.
Та невже? То чому вона така сама, як у Франциско?
Мені дали таку саму, як у Франциско.
Я тобі не вірю. Віддай її зараз же.
Ні, вона моя.
Забудьте, яка мені різниця до якої хустинки?
Тобі все одно? Але ж вона така гарна.
Це просто хустинка, хай забирає.
Та що з тобою? Чому ти ні до чого не ставишся серйозно? Я не розумію.
Ось так Франциско віддав комусь свою хустинку. Він не був прив'язаний до матеріальних речей.
Гаразд, Йосифе, ти можеш позичити мій водяний пістолет.
Справді?
Так, справді, але якщо зламаєш.
Не хвилюйся, я буду про нього дбати, наче він мій.
Але, отче Луїсе, деякі речі дуже важливі, але здається, що Франциско ні до чого не ставився серйозно.
Так, як я і казав, Франциска поганою рисою була байдужість.
Постривайте. А що означає байдужий?
Це означає, що він ні до чого не ставився серйозно. Однак після об'явлення ангела та Діви Марії Франциско кардинально змінився і дуже зосередився на відшкодуванні святим серцем Ісуса і робив це всією своєю силою.
Ого, яка переміна! Отче Луїсе!
Так, Єво.
А чи молилися діти-пастухи? В книжці написано, що молилися.
Так, спочатку вони молилися вервицю по-своєму.
По-своєму? А це як?
Оскільки вони спішили, щоб піти гратися, замість того, щоб молитися цілу Богородице Діву, вони просто казали Богородице Діву, а замість цілого Отче наш – тільки Отче наш.
Ха-ха-ха, то вони справлялися за 2 хвилини.
Саме так.
Радуйся, Марія, радуйся, Марія, радуйся, Марія, Отче наш. Амінь.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Таким чином вони молилися вервицю за 3 хвилини і йшли гратися.
Ми молимося вервицю кожної суботи всією сім'єю, але ми кажемо всі слова.
Звісно, так і треба робити. Однак, як бачите, Франциско дуже змінився після об'явлення ангела.
Він став серйознішим?
Правильно, він знав, що мусить утішати Ісуса і багато молитися за грішників.
Це була його місія?
Точно, і він дуже серйозно до неї поставився. Насправді, після першого об'явлення Діви Марії, діти-пастухи вирішили молитися вервицю правильно.
Дорога Діво Марія, я буду молитися стільки вервичок, скільки захочеш.
Після того Франциско йшов від Лусії та Джасінти, щоб молитися вервицю, і він робив це дуже часто.
Ого, його життя справді змінилося.
Він став відповідальнішим і молився набагато більше?
Ну так, здається, що ви могли запропонувати молитися вервицю вдома кожного дня.
Чудова ідея!
Так, я скажу про це батькам.
Я теж.
І я теж.
Франциско часто відходив, щоб молитися.
Він молився наодинці?
Так, він любив молитися на самоті.
Франциско, ти де?
Він, напевно, ловить змію палицею, я його бачу.
Франциско!
Глянь, Люсіє, він он там, на камені.
Франциско, що ти робиш? Ти молишся на вервичці?
Так.
Що ж, ходи гратися, а пізніше ми помолимось разом.
Я потім помолюся знову. Ти не пам'ятаєш, що діва казала, що треба багато молитися?
Він дуже серйозно молився, щоб справді втішити Ісуса.
І за грішників.
Правильно.
Так, Франциско молився багато. Це була його місія. Іншого дня, шукаючи його на горі, вони знайшли його на камені.
Франциско, чого ти сидиш на тому камені? Спускайся, ми будемо грати з гудзиками.
Ні, я не гратимусь.
Чому?
Я думаю про Бога, якому дуже сумно через надмір гріхів, якби ж я міг його якось втішити.
Отче Луїсе, діти-пастухи були ув'язнені в Оурені?
Так, Йосифе?
Правильно?
Так. Чиновники казали, що якщо вони не розкажуть таємницю, якою з ним поділилася Діва Марія, вони їх уб'ють.
Але це ж жахливо.
Що ж, так, це був непростий час, але Франциско лишався сильним і спокійним.
Я сумую за мамою.
Мамі побажай, якщо ми її вже не побачимо, терпіння. Ми це жертвуємо за навернення грішників. Найгірше те, що Діва Марія не повернеться. Це для мене найтяжче, але також я жертвую за грішників.
Гаразд, я це жертвую за грішників.
Нарешті їх відпустили додому.
І їх не вбили?
Ну ні.
Слава Богу, це було би жахливо.
Звісно, було б.
Розумієте, Франциско молився і робив пожертви сам. Він любив ховатись наодинці. Одного дня Люсія та Джасінта його шукали і знайшли, як він стояв на колінах у кущах і молився.
Франциско, де ти?
Я тут.
Що ти робиш?
Я молюся.
А чому ти не кличеш мене, щоб я молилась з тобою і Джасинту теж?
Я люблю молитися наодинці, щоб я міг думати і втішати нашого Господа, котрому дуже сумно.
То що тобі подобається більше – утішати Господа чи навертати грішників, щоб більше душ не потрапляло до пекла?
Я надаю перевагу утішанню Господа. Невже ти не помітила минулого місяця, наскільки сумною була Діва Марія, коли казала не ображати більше Бога, тому що він вже й так дуже ображений.
Так, я пам'ятаю.
Я хочу втішити нашого Бога, а тоді навернути грішників, щоб вони більше ніколи не ображали його знову.
Багато разів, коли ми ходили до школи, проходячи через вулиці Фатіми, Франциско зупинявся, щоб помолитись у церкві біля отайного святих тайних Ісуса, як він казав.
Тепер ви йдіть до школи, я лишуся тут, у церкві, з утаємним хрестом. Мені не треба вчитися читати, бо скоро я потраплю до раю. Покличете мене, я повертатиметеся.
І він залишався там годинами. Святі дари були тоді на вході до церкви зліва. Він сідав у куточку між купіллю і вівтарем, і там я його знаходила, коли йшла додому.
Франциско, школа закінчилась.
Гаразд, я йду.
Гляньте, мені здається, що ви також могли б навідати Христа, схованого в кивоті, кожного разу, коли проходите повз католицьку церкву.
Так, тому що він у кивоті чекає, коли ми його відвідаємо.
Ну, я можу відвідувати його в шкільній каплиці щодня перед початком школи. Ісусе, я знаю, що ти схований у кивоті, чекаєш, коли я прийду і відвідаю тебе. Я дуже люблю тебе і жертвую тобі цей шкільний день. Буду зосереджена на уроці. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Добре, Христино, це дуже приємно, і Ісус буде дуже задоволений.
Я принесу йому в жертву увагу на уроці.
Це дух Фатіми, молитва і маленькі жертви.
Ісус захований в кивоті? Чи не так?
Так, він прагне, що ми прийняли його в святому причасті в неділю. Це найважливіший момент тижня. Святе причастя виглядає хліб і на смак як хліб, але це сам Ісус у його тілі, крові, душі та божестві.
Ого.
Я теж піду до церкви, щоб привітати утаєного Ісуса. Я віддано почитаю тебе, прихований Боже. Хоча я й не бачу тебе, я знаю, що ти в кивоті у вигляді хліба. Це виглядає як хліб, але це ти в тілі, крові, душі і божестві. Я люблю тебе, Ісусе.
Дуже добре, Єво. Ісус любить, що ми ходили і відвідували Його.
Добре, але...
Що, Енріке?
Просто я...
Давай, ти можеш сказати мені.
Ну, Франциско цілий день молився, а я не збираюся цього робити, тому що теж хочу гратися. Вау, нарешті я це сказав.
Ха-ха-ха. Ну Ісус також хоче, щоб ви гралися.
Справді?
Звичайно, Ісус хоче, щоб ми були щасливими.
Вау.
Франциско багато молився, тому що це була місія, яку він отримав від ангела і Богоматері.
Франциско мав місію?
Так.
Як людина-жуйка?
Людина-жуйка – персонаж коміксів.
Так, але його місія врятувати землю від злого Зоркума.
Щоб зробити світ кращим.
Ха-ха-ха, ти божевільний.
Людина-жуйка дуже хоробрий.
Так, але є лише одна маленька проблема.
Яка?
Його не існує.
Слухайте, у нас також є місія з небес.
Справді?
Так.
А це яка?
Усі католики мають одну місію – бути святими і дуже любити Бога, і розділяти нашу віру, як це робили апостоли.
Тільки ще одне.
Що?
Давайте уточнимо, що бути святим не означає проводити цілий день у молитві.
Ха-ха-ха-ха. Гаразд.
Нам теж треба гратися.
А читати комікси про людину-жуйку?
Звичайно, а як ти думав? Бути святим не нудно. Бути святим – це любити Бога і любити інших так, як Бог любить їх.
Добре, я за це.
Отче Луїс, розкажіть більше про Франциско.
Добре. Ну, як бачите, деякі люди попросили Франциско помолитися за них.
Одного разу я виходила з дому і зустріла свою сестру Терезу. Вона приїхала на прохання іншої жінки, чий син був звинувачений у злочині і потрапив у в'язницю, і якщо він не зможе довести свою невинність, його буде заслано або засуджено на багато років ув'язнення.
Будь ласка, Лусіє, попроси у Діви це чудо. Для моєї подруги це дуже важливо.
Ти хочеш, щоб вони звільнили її сина, чи не так? Щоб визнали його невинним?
Так, чи не могли б ви попросити про це Богоматері Кова де Ірії?
Добре, я її попрошу.
Дуже дякую. Благослови тебе Бог, Люсіє, ти дуже хороша.
По дорозі до школи я розповіла своїм двоюрідним, що сталося. Коли ми приїхали до Фатіми, Франциско сказав мені.
Поки ти будеш у школі, я залишусь із прихованим Ісусом і запитаю його про це.
Добре, Франциско, попроси Ісуса про ласку для подруги моєї сестри. Після школи ми пішли до церкви, щоб сказати Францискові, що пора йти. Ти просив про це у Господа?
Так, просив. Скажи своїй сестрі Терезі, що за кілька днів він повернеться додому.
І чи вчинив Бог чудо?
Що ж, так. Сестра Люсія розповідає у своїх спогадах, що за кілька днів бідний хлопчик був вдома, а 13 числа жінка пішла до Кова де Ірія з усією родиною, щоб подякувати Богоматері за отриману ласку.
Ого!
Це дивовижно! Франциско випросив чудо від Бога.
Ну так, розумієш, Енріке, молитва – це могутня зброя для отримання ласки від Бога. Тому дуже важливо молитися за нашу родину, наших друзів, людей, які віддалені від Бога. Франциско дуже добре розумів силу молитви.
Я роблю це, коли я причащаюсь. Ісусе, тепер я причастилася. Молюся за свою сім'ю, друзів і людей, які тебе не знають або ображають, щоб вони покаялись і навернулись. Амінь.
Це дуже добре. Бог особливо чує молитви добрих дітей, які мають чисту і смиренну душу.
І чи багато людей просили Франциско про ласку Божу?
Так, одного разу жінка та її син стали перед ним на коліна.
Мій чоловік дуже хворий, і до того ж його покликали на війну. Ми з сином дуже хвилюємося. Чи не могли б ви попросити Діву, щоб він вилікувався і не йшов на війну, будь ласка?
Хочете помолитися вервичку разом зі мною?
Так.
Тож вони почали молитися. Через деякий час до них приєдналося більше людей. Потім вони пішли до Кова де Ірія, молячись розарій, і жінка пообіцяла повернутися, щоб подякувати Богоматері за ласки, про які вони попросили, якщо вона їх дасть.
І Бог зробив чудо?
Так, жінка кілька разів поверталася з сином та здоровим чоловіком.
Ого, це дивовижно.
Франциско також був дуже сміливим і висловлював свою думку.
Коли ми вернулись додому, там було повно людей, і бідна жінка біля столу, яка вдавала, що освячує різні релігійні речі – вервиці, медалі, розп'яття тощо.
О, ти тут? Заходь. Ця жінка благословляє релігійні предмети. Маєш якісь вервиці, щоб вона благословила?
А, це діти. Франциско, ти допоможеш мені благословити ці релігійні предмети?
Я не можу благословляти речі, як і ти, можу тільки священники.
Це правда?
Ну, я...
Ти шахрайка. Геть з цього дому.
І жінка пішла повна сорому.
Яким хоробрим був Франциско! Я хотів би бути таким же сміливим, як він. Я міг би попросити Франциска заступитися за мене, щоб я міг сказати те, що я думаю Марку та його друзям, коли вони ображають мене і називають святим Джо.
Це чудова ідея.
Що ще сталося з Франциском?
Що ж, він скоро захворів.
Так, тому що Богородиця сказала йому, що він скоро потрапить на небо.
І ось що сталося, я поясню. Поки він був хворий, Франциско завжди був веселий і щасливий.
Не говори багато, бо в мене дуже болить голова.
Не забудь пожертвувати це за грішників.
Так, спочатку, щоб потішити Господа і Богородицю, а потім за грішників і святішого Отця.
Франциско, ти страждаєш?
Дуже, але це не має значення. Я страждаю, щоб тішити нашого Господа, а потім за деякий час я буду на небесах.
Ну, тепер мені дуже соромно, що я так сильно скаржуся, коли я хвора.
Ха-ха-ха, це правда, якби ви бачили.
Мамо.
Що там, Люба?
Я почуваюся жахливо. У мене страшенно болить голова. Це жахливо.
Припини скаржитись.
Припинити скаржитись? Ти просиш мене не скаржитись, а я ж просто помираю від болю.
Подивімось на твою температуру.
Дуже висока, правда? Це кінець. Я більше не можу терпіти цей головний біль. Я зараз вибухну.
Ну, маєш маленьку температуру, але тільки трохи.
Маленьку? Ти впевнена? Агов, ти правильно подивилася?
Так, Люба, це просто грип. Хочеш вечеряти? Трохи гарячого супу.
Я не люблю суп.
Так, але це піде тобі на користь. Давай, спробуй.
Старатись ще більше? Ти просиш мене про це, коли я почуваюсь так жахливо?
Ти можеш навчитися у Франциско не скаржитися і жертвувати свою хворобу, щоб утішити Ісуса, так само, як це зробив Він. Таким чином ми перетворимо нашу хворобу на молитву і надаємо їй велику цінність, навіть якщо це звичайна простуда.
Знаєш що, мамо? Я з'їм суп.
Гарна думка, Люба. Зараз я тобі принесу.
Ісусе, я жертвую тобі цю простуду і свій головний біль за численні гріхи, які тебе ображають.
Дуже добре, Єво, це дух Фатіми. Ці маленькі жертви мають велику цінність в очах Бога.
А Франциско сильно захворів?
Так, і люди все одно ходили до нього, щоб просити його заступництва перед Богоматір'ю. Ви побачите.
Одного разу до Франциска завітала жінка на ім'я Маріана, засмучена через те, що її чоловік вигнав одного з їхніх синів з дому. Вона попросила за примирення між батьком і сином.
Франциско, мій чоловік, вигнав мого сина з дому. У них виникло непорозуміння.
І жоден з них не вибачився?
Ну, син попросив пробачення, але
Що сталося?
чоловік йому не пробачив. Я благаю тебе, попроси у Богородиці про цю послугу, щоб мій чоловік простив його.
Не хвилюйся, незабаром я буду на небесах, і коли прийду, я попрошу цієї ласки у Богоматері.
Я не пам'ятаю, скільки часу йому знадобилось, щоб потрапити на небо, але я пам'ятаю, що того дня, коли Франциско помер, син знову попросив у батька пробачення і зробив усе, що сказав батько. Мир повернувся до того дому.
Це дивовижно. Чи справді Бог слухає особливо дітей?
Так, хороших дітей з чистим і смиренними душами в очах Божих.
Так, і Франциско був хорошою дитиною.
Так, Франциско є хорошим прикладом для всіх дітей. Справді, люди, які йшли поговорити з Франциском та Джасінтою, часто відчували щось надприроднє.
Привіт, Люсіє. Я щойно була у Франциско і, не знаю, але перебуваючи з ним, я відчувала великий спокій і радість. Це як щось надприродне.
Почекайте, що означає надприродне? Знову ці дивні слова.
Ха-ха-ха, надприроднє означає, що воно походить від Бога.
Ви маєте на увазі, що люди відчували щось божественне, коли були із Франциском?
Так вони казали. Я хотів би, щоб вони могли сказати те саме про нас. Ми повинні бути як дзеркало, в якому інші бачать Ісуса. Ми повинні запитати себе, як це б зробив Ісус, і зробити так само.
Ну, це легко уявити. Ви маєте на увазі, щоб коли люди бачили нас, то бачили самого Ісуса?
Саме так, так і має бути. Мир і радість – це те, що передавав Франциско. Мир і радість завжди приходять від молитви, від з'єднання з Ісусом і від прохання Його дозволити нам бачити інших такими, якими Він їх бачить, тобто з любов'ю.
Отже, ми повинні запитати себе, як це робив Ісус, і зробити так само, правильно?
Правильно, я бачу, ти зрозумів.
Так, я зрозумів.
Привіт, Йосифе. Ти допоможеш мені сьогодні з домашнім завданням? Сам знаєш, як важко мені дається математика.
Сьогодні я не можу. Вийшов новий епізод «Людини Жуйки», і я не хочу його пропустити.
Добре, я розумію.
Я дуже хворий, мабуть, скоро я піду в рай.
Що ж, не забувай там багато молитись за грішників, за святішого Отця, за мене і за Джасінту.
Так, я буду молитися, але, будь ласка, попроси про це й Джасінту, бо я боюся, що забуду, коли побачу нашого Господа. Найбільше я хочу втішити Його.
Ми повинні бути як дзеркало, в якому інші зможуть побачити Ісуса і запитати себе, що б Ісус зробив у цю мить.
Що ж, Ендрю, знаєш що? Я допоможу тобі зробити домашнє завдання з математики.
Справді? А як же людина жуйка?
Ну, я знаю, що Ісус зробив би те саме для тебе.
Дякую, Йосифе, ти дуже добрий і хороший друг.
Дуже добре, Йосифе, ця маленька жертва дуже тішить Ісуса і є дуже цінною.
Отче Луїсе, а Франциско помер?
Що ж, так, і Люсія пішла з ним попрощатися.
Франциско, прощавай. Якщо ти сьогодні ввечері підеш до раю, не забувай про мене. Чуєш мене?
Я не забуду, ні, не хвилюйся.
Ти ще чогось хочеш?
Ні.
Ходи, Люсіє, залиш його, інакше ви обоє розплачетесь.
Ну, прощавай, Франциско. До зустрічі на небесах.
Прощавай, до зустрічі на небесах.
І скоро він був на небі. На наступний день він полетів туди в обійми Небесної Матері.
І так Франциско помер.
Мене це засмучує, але водночас я не хвилююся, тому що він потрапив на небо, як обіцяла Богородиця.
Правильно. Ну що ж, діти, програма ось-ось закінчиться. Хто може розповісти мені, чого ви навчилися?
Я.
Ха-ха-ха. Гаразд, Енріке, ти починаєш.
Ми навчилися молитися до Ісуса, захованого в кивоті.
Так, тому що Ісус часто буває один у храмі, і Він любить, коли ми приходимо і відвідуємо Його.
Саме так. А також ми можемо попросити Його зробити нас схожими на дзеркало, щоб його бачили інші.
І запитувати себе, як би вчинив Ісус, і самим робити те саме.
Дуже добре. Я бачу, що ви багато чому навчилися від Франциско.
Так, і перш за все ми навчилися молитися до утайного Ісуса. Я тепер ходитиму до своєї шкільної каплиці щоранку перед уроками, щоб відвідати Ісуса.
Це чудово. І Ісус буде дуже задоволений.
Добре, друзі, пора прощатись. До зустрічі в наступній програмі.
До
До
До зустрічі!
зустрічі!
зустрічі!